Масажику у вас збільшується мікроциркуляція крові, покращується кровообіг. Потім ті всі засоби, які ви наносите на свою шкіру, вони покращують дію, тому що за допомогою цих мікроімпульсів ви як більше глибше заходить усе, краще воно діє на шкіру. Тому, ну, для мене це просто must-have продукт. Рекомендую кожній дівчинці. Я вам навіть скажу, що в мене навіть чоловік бере і робить отут на затилку собі масажик за допомогою цієї олійкою. Просто, ну, супер.
R I P Kane, I cannot fuck with you lames, y'all lame, y'all lame, oh. Oh, oh.
У мене шкіра, бачите, трохи блистить, це після живильної олійки, після лімфодренажу, навіть трішки щічки, бачите, почервоніли. Кровообіг і мікроциркуляція в мене покращилася, навіть такий трохи ліфтинг відчуваю, таку підтяжку <laughs> обличчя. Кожній дівчинці раджу. Просто для себе, для релаксу, це, ну, для мене, мені це дуже допомагає. І якщо я вдома нікуди не виходжу на двір, я просто так весь день ходжу вдома. А якщо виходити на двір, я наношу зверху там крем звичайний під очі, для обличчя з ес пе еф обов'язково, якщо дівчата на двір виходимо, а поверх сісі крем, ну, зазвичай свої там, що ви там, чим ви користуєтесь.